Чи справді, що влада навмисне відтягує скасування воєнного стану?
Та ну ні, ну четвірка пентаклів, де п'ятірка чаш, ну що це знов за ілюзія?
Ну, аргументація яка? Те, що, типу, вибори не треба проводити, от, якщо є воєнний стан.
Дивіться, це все оці вкиди, рашистські вкиди, тому що хто каже, що в нас нелегітимна влада? Ну, якби, це, це ж тільки вони. Ні, це неправда. Дивіться, як вони, ну, відтягує, нас луплять кожен день, а ми що, відтягує, а влада відтягує?
Це чай, це чай, якщо що.
<laughs> На здоров'я.
Дякую. А, дивися, от є така інфа, що після дев'ятого травня не буде продовження військового стану.
Не буде.
Так, стоп, стоп, стоп. Я все правильно почув, бо щось в мене, знаєш, щось в мене трошки ехо щось віддає сюди в голову.
Правильно, правильно.
Е, ну, це, це дуже серйозна е, Тань, заява, це дуже серйозний прогноз.
Я знаю, я знаю.
Бо м,
Я чого так сказала одразу, тому що я це вже дивилася і дивилась не раз, і дивилась вже, і нічого, ну, не буде. Причому я, я вам скажу більше, це мої слова, буде відмінена примусова е, мобілізація. Так, мобілізація ще буде. Вона буде на правах, ну, там, контракту, так, це буде як робота, але вона не буде примусовою.
е, наслідки скасування воєнного стану тут, ну, якби так здається, що одні плюси, плюси, плюси. Тут, ну, коротше, тут, напевно, немає, немає, да, що дивитися.
Ні, не плюси. Люди будуть виїжджати масово.
А, почули. Далі. Трамп визнав, що не забезпечить припинення вогню в Україні до Великодня. Пишуть ряд е, західних ЗМІ. Чи це правда? Бо нас ж до цього як заспокоювали? Та все буде добре, двадцятого квітня, дай все закінчиться, заспокойтеся, люди добрі. Що ви оце отут от кипішуєте? А зараз уже все?
Цікаві карти. Вогонь то буде. Він тут, дивіться, є по двох цих словах.
Угу.
Вогонь, він буде, але куди він буде націлений? І чи буде це вогонь по Україні, чи буде це вогонь по Рашці? Отут цікавий, тому що вогонь я точно бачу, бо туз мечів. Але воно тут відвертається, що це як не захист, а як вже напад, як удари.
Тому тут, так, знаєте, запитання, як запитали, так відповіли.
Угу.
Відповіли ж про вогонь. Запитання було про вогонь.
Росія лупить по наших містах, гинуть люди, руйнується цивільна інфраструктура. А відповідь по Росії якась значима буде, чи нам не, не дозволяють просто? Чи вона готується, але вона в процесі, типу, кажуть, почекай.
Буде багато шахедів, ти- ну, якихось таких літаючих, маленьких.
Дронів, дронів ти маєш на увазі.
Дрони, да, там дрони, що туди летить. З часом буде і удар по Москві. Будуть смерті серед цивільних.
Угу.
М, Ви знаєте, не треба їх, їх жаліти. Давайте трошки виключимо рабську натуру і будемо мислити не вдарив він щоку, підстав другу, тому що він піде ворог і вдарить другій людині, третій людині, бо буде знати, що безнаказаний. Давайте будемо діяти по принципу зуб за зуб, зуб, око за око.
Чи бачиш наступ на Житомир з півночі,
Я взагалі не бачу нас.
з Білорусі?
М, Взагалі.
Взагалі не бачиш? Там же ж говорять, що росіяни зараз наступ планують на квітень, квітень-травень.
Мгм. Е, ти знаєш, Мирослава, с- сьогодні дивилася і вчора це питання розглядала дуже-дуже чітко, тому що мене вже ой, все, літом буде наступ, е, восени буде наступ. Я хочу сказати, що так, ворог дійсно планує наступ.
Ага, да.
Планує. Але ти знаєш, є такі інколи ситуації в житті відбуваються, коли ти плануєш, наприклад, якусь поїздку. В тебе може зламатися машина, в тебе можуть там десь е, вкрасти гроші, розумієш? Тобто складаються такі обставини, не просто, що там ми передумали, не коли ти передумав, а коли складаються обставини, коли ти не можеш реалізувати свої плани. Ось так і в ворога. Він не зможе їх реалізувати ніколи. Я не бачу неповторного наступу не е, літом, не восени. Хоча я знаю, що дуже багато людей, які там здобувають таємну інформацію, які саме виносять її, тому що почули, хтось їм сказав, у всіх є родичі, знайомі. І так дійсно вони готують. От для того йде мобілізація, е, зараз така поголовна. Але ні. І через що я кажу, що, вибач, Мирослава, переб'ю, і через що я кажу, що е, чому е, от у нас зараз буде якби м, зміна от з- в країні взагалі, м, е, знаєш, устав України, якою була Україна, вона не буде.
І тебе... Да.
Вона буде кращою, але не такою, як ми її звикли бачити. Тому що ворог буде готувати і готувати і готувати. Ну, нам, на жаль, не пощастило із сусідом, дуже не пощастило. І поки е, ця рашка буде загнивати, нам треба зробити так, щоб ворог більше ніколи сюди не ступив. І повірте, ми це зробимо. Це вже давно домовлено і договорено.
Ірина Верещук, ну всі, да, її знають, е, націлилася на посаду міністра оборони і розгорнула особисту кампанію.
Мгм. Мгм.
Да.
Да?
Там ходить на зустрічі в цьому мілітарі, в такому стилі. Чи ти бачиш, що вона буде міністром, Ірина Верещук? Да, да, да. Серйозне питання.
Ірина, Ірина Верещук чи буде міністром?
Оборони. Оборони. Да, у нас зараз Умєров, міністр оборони, вот, а це, типу, мовляв, замість Умєрова. Типа, жінка, міністр оборони.
Ні.
Це, до речі, такого ще не було в нашій історії.
Ні. Не буде. Ну, вона як дійсно щось намагається, щось якісь рухи робить, але е, тут ще йде такі, такі цікаві карти, що вона такого наміру не має. Якби за нею може прийти хтось інший, за нею хтось стоїть, який одразу як її пі- підмінить і може стати на місце міністра оборони, але це не Ірина Верещук.
Угу, угу. Я не знаю, чи тобі ставили це питання, але останнім часом дуже багато цього є в коментарях з приводу політичної активності Лани Зеркаль. От Лана Зеркаль, зараз от я тобі покажу. Може, може бачила.
Угу. Mm-mm.
Вона була, якщо я не помиляюся, в часи е, Порошенка заступницею міністра закордонних справ е, України. І от вона там багато там роздає інтерв'ю, і постійно люди запитують, а от є реально е, в неї шанси стати президенткою України? От вона реально мітить в крісло президента? Чи ні, Лана Зеркаль? Ну, цікаве питання.
Не, не задавали мені.
Просто у нас, знаєш, так прийнято, що у нас лише одна жінка балотується на, на президента. Ну, вибачай, може, якось це так, знаєш, звучить. Лише Тимошенко. Вот. <laughs> Така прям невмируща тьотя вже.
Дивіться. Вона, може, й хоче. І за нею знову ж стоїть, дивіться, за королевою стоїть король Пентаклів, який це все лобіює, просуває. Ну, можливо, це й сам Петро Порошенко, тому що його вже навряд чи хто обере. <laughs> Він продумає обхідні шляхи. Я хочу, я хочу сказати, що, мої хороші, ні, вона балотуватися буде, але президентом України вона не буде.
Антирейтинг великий.
І наступним президентом України буде не жінка, а чоловік. І чоловік не в військовій формі. Хочу вам сказати, бо багато хто думає, що людина у військовій формі, е, тобто причетна до військової служби, всі ми розуміємо, буде президентом.
Да.
Скажу, що ні.
Угу. А через загрозу диверсій, організованих Російською Федерацією у Львові та на Львівщині, зараз посилили заходи безпеки. Поблизу адмінбудівель перевіряють людей, підозрілих, ну, ну підозрілих, без розбору перевіряють, да, там транспортні засоби, на наявність вибухівки. Про це зараз повідомляють у відділі комунікації поліції Львівщини. А Там реально зараз завелись якісь кроти на Львівщині, зокрема, чи можуть...
Ну, слухай, ми ж говорили про це, про диверсії, що можуть бути, але бач, тоді ще карти показували, що можуть їх попередити.
Вот, ну давай от зараз, от, в зв'язку із цією активізацією.
І саме, пам'ятаєш, ми говорили, що Західна Україна, саме Західна.
Да, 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 захід. Це воно, бачиш, воно так перекочувало на захід все це. Тобто там вже ж по різних містах воно одразу так з'являється.
Ще будуть диверсії. І мені ще, на жаль, показує, ви знаєте, ще плануються диверсії, що, на жаль, ще можуть бути жертви через них. І це саме, ну, я бачила, не програвся мені ще Житомир і ще якесь місто туди західніше, от як Львів, Франківськ, от такі, знаєте, як ми кажемо, називаємо їх безпечні міста.
Угу. Луцьк, може. Ужгород.
Ні, в Луцьку диверсії будуть, але там жертв я не бачила.
Ужгород. Біля Закарпаття. О, Боже, біля Закарпаття, біля Угорщини. Біля Закарпаття.
Ну, Ужгород іде, дивися, бачиш, ця карта впала на Ужгород. Вони перекочують туди, в Ужгород. На жаль.
Трамп скоро планує вдарити по Ірану. Заплановано атаку на ядерні об'єкти. Тань, це що, Третя світова вже? Чи, чи що? Як ти бачиш? Ну, знаєш, так просто виглядає все це. Не очень.
Да, погрози по тузу мечів.
Ну, а погрози втіляться саме в реальну війну?
Колосальні. Дивимося. Ні, по двійці жезлов. Не, не, нереалізація задуманого.
Ілона Маска звільняють з Білого дому, повідомляють джерела Політіко. Трамп вирішив, що Маску настав час повернутися в бізнес і взяти на себе допоміжну роль. Ох, там в тебе розсипається все, розвалюється.
А, дивіться.
Через що звільняють Маска? І правда, чи це?
Ні, це неправда. Він зараз на трішки йде в тінь. Зовсім на трішки. Його місце в політиці С Ш А по імператору дуже важливе. Воно не змінює.
Тобто публічно він не буде займати цю посаду, але таємно він буде там все одно цим, знаєш, прихованим урядом.
Так. А, так, і, і дивіться, що тут, от, тому що його зараз трошки як відстраняють, але його місце є. Він як в тіні.
Чому це робиться? Через що? Чи, чи це через те, що він на себе дуже багато хейту зібрав, і Трамп розуміє, що це все довкола нього також крутиться? Він не хоче, щоб до нього липло, хочеться сказати гімно, але просто...
Дивіться, ага.
<laughs>
Дивіться, зараз ми знаємо, що з економікою Америки, та ж є там питання, так, і мені тут це показує, що багато в чому В цьому звинувачують саме Маска, саме його політику, тому що тут іде як втрата по вісьмірці пентаклів фінансів. І це важко зараз, дуже вирішуються такі важливі питання всесвітнього рівня, зараз це важко. Ще, знаєте, і Маска прикривати, скажімо так. Тому зараз на певний час його відправлять в тінь, згодом він повернеться, але по верх-, верховній жриці він нікуди не дінеться. Він буде відігравати не меншу роль, повірте.
І все одно буде він е, мати доступ до Трампа, буде вкладати в його вуха, в його голову те, що потрібно Маску. Ну, це так, доповнення до того, що ти, напевне, хотіла сказати.
Ну, там ще хто, там ще хто кому, хто кому, хто кому, знаєш, вкладає.
Да?
Там, знаєш, два сапожки сандалі.
Ага.
От таке, знаєш, як кажуть. <laughs>
Можете уточнити, будь ласка, інформацію щодо стану води? Е, казали наші практики, що плюс-мінус на пасхальні свята, а можливо навіть і раніше, е, під кінець квітня, одні кажуть, що треба запастися водою на місяць. Е, там навіть є такі заяви, що на три місяці, пов'язано з отруєнням води в Дніпрі. Це може щось таке бути, чи це просто лякалка, яка вкинута російською пропагандою? Ну, бо нас всі три роки лякають. Нас це от як почали, так, знаєш, і не закінчували.
Ну, нас вже не злякаєш. Дивіться, що я вам хочу сказати. По десятці чаш і четвірці пентаклів, ну, це не, не такий страшний біс, як його малюють, але все ж таки загроза від води є, від води, яку ми п'ємо, яку ми вживаємо в їжу.
Да.
Тож, ну, чесно кажучи, те, що я бачила, все ж таки вони вливали там щось, тому що вони нас із повітря отруїли. От коли я бачила, коли ці шахеди летіли, коли їх збивали, там от, ви помітьте, коли таке масове збиття шахедів, першіння в горлі є, можуть бути висипи, і вони травили нас від води. Вони вже не знають, як нас, нас можна здолати. Я їм дам відповідь – ніяк. Але е, разом з тим е, потрібно обов'язково, все ж таки я б рекомендувала вживати воду, філь-, е, в їжу фільтровану. Так, купатися, приймати ванну, там, душ, все можна. Але от е, вживати в їжу, особливо діткам, воду фільтровану.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.